Мені набридло, що всі ставляться до мене як до прищавого підлітка. Ми можемо говорити латиною. Я відповідальний, зрілий чоловік. Це місце просто супер. Так, класне місце для вечірок і знайомств. Знаєш, що тобі потрібно? Певне підвищення? Ні, серйозна дівчина, щоб ти подорослішав. Мамо! Так, добре. Це Майя, твоя хрещениця. Дуже приємно. Це лише на один місяць. Як ти поживаєш? Співати любив? У тебе щось з зубами? То ти, татус, на мінімалках. Хочу пісять. Пісяй, пізніше поміняю підгузок. Я не хочу лишатися з чужинцями. Тобі пощастило, що вона румунка. Та що з тобою не так. Я знала, що це маска. Насправді ти любиш дітей. Амалія серйозна дівчина. У мене зараз овуляція. для доньки боса що завгодно. Супер. Фідо хвилюється. Сьогодні перший день в школі. Коло небезпечне місце, як джунглі, де звірі хочуть з'їсти тебе живцем. <кхи> Ей, ти чого? У тебе що почалися місячні? Що таке місячні? Коли з тебе лється кров? л'ється кров, я помру. Ні, ні. <кхи> не розумію, як можна хотіти мати дітей. Вони по краплі висмоктують з нас життя. <кхи> з тобою все? все гаразд. Цей чоловік образив тебе. Це був просто жарт. <кхи> Тепер діти не б'ються. Ні, протестую. Ха. Я юрист, якщо ви не зрозуміли. Ми з ним не кровні, родичі. <кхи> Хто ця нещасна з тобою? Вона не гумова, не твій тип. Вчора до мене прийшло боже прозріння. Напевно, це правда. Діти, ч, годі. Даєте поради до появи дітей не після сюрприз. Не Навіть охолодні. Можна сказати, я тебе створив, я тебе вб'ю. Або віддам прийомній сім'ї? А що віддам Ні, Ні, ні-ні. Точно, точно ні.